Це не просто книга, це повна збірка всіх брошур за останні 10 років. Оригінал, пряма передача з Німеччини, і вона може стати твоєю. Так, вона німецькою мовою, і це комусь може здатися незручно. Але тут усе видно по ілюстраціях, схеми, вузли, всі деталі наочно. Це справжня енциклопедія для того, хто працює з гіпсокартоном. Вона не просто для колекції, це практичний довідник для майстрів. Це не художня література, це практика в чистому вигляді. Всі новинки, технології, рекомендації від Кнауф саме тут. Книга в єдиному екземплярі. Тому я вирішив зробити цей розіграш. Я б дуже хотів, щоб ця книга дісталася саме тому, хто її потребує. 100 гривень, один шанс, і вона може бути твоєю. Чим більше шансів, тим більша ймовірність виграти. Тож, хто хоче отримати цей подарунок, не зволікає. Удачі! Виграє той, хто точно знає, що таке точність в монтажі. Щоб взяти участь, переходь за посиланням в шапці профіля. Або пиши в директ. Своїм шансом ти підтримуєш мої відео і, можливо, виграєш те, що допоможе тобі рости як майстру. Дивіться, скільки їх там. Знання – це сила, а точність – це монтаж по Фрейду.